Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо печиво з яблучною начинкою. Смачне і ароматне, з соковитою начинкою, з яскраво вираженим смаком яблука і ароматом ванілі та кориці. Друзі, а якщо вам воно сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо начинку. Яблука очистимо від шкірки, видалимо серцевину і натремо на крупній терці. Викладаємо їх у сотейник. Додаємо вершкове масло, крохмаль, лимонну цедру і корицю. Все перемішаємо. Я у начинку цукор не додаю. Якщо ваші яблука кислуваті, тоді додайте цукор за смаком. Ставимо на вогонь і, помішуючи, проваримо яблука приблизно сім хвилин. Потім знімаємо з вогню і залишимо начинку повністю охолонути. Приготуємо тісто. Просіємо борошно. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками перетремо у крихту. Додаємо ванілін або ванільний цукор, цукор і сметану. Замішуємо тісто. Збираємо його у кулю, загорнемо у харчову плівку і уберемо у холодильник на тридцять хвилин. Моя начинка остигла. Тісто дістаємо з холодильника і розкачаємо його у пласт товщиною п'ять міліметрів. Потім круглою формочкою діаметром десять сантиметрів вирізаємо кружечки. Всі залишки тіста збираємо і потім їх знову розкачаємо.
У центр кожного кружечка викладаємо яблучну начинку і защіпуємо кінці. Таким чином формуємо мішечок. З всього тіста в мене вийшло вісімнадцять штук. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, на відстані одне від одного і ставимо випікатися у попередньо розігріту до двохсот двадцяти градусів духовку приблизно на двадцять або двадцять п'ять хвилин. Ось так зарум'янилося моє печиво. Коли печиво остигне, за бажанням його можна присипати цукровою пудрою. Друзі, ось тільки подивіться, як багато соковитої і ароматної начинки. А ззовні воно хрумке. Це печиво неймовірно смачне. Спробуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!